Вітаю, підписники мого каналу. І так, ми сьогодні почали знову вести портфель в криптовалютах. Це у нас буде накопичення, тому, значить, ми, як і минулого разу, будемо відкладати кожен тиждень, кожен четвер купувати криптовалюти. Які монетки я вам зараз покажу. Значить, сьогодні зранку я вже купила на сто, ну, сто вісімнадцять доларів, і вони в нас е, впали на чотири долари. Тобто зараз у нас по портфелю мінус, що дуже добре, можна докупити ще дешевше. Так, значить, ми купуємо цього разу шість монеток на сто двадцять доларів всі разом. Тобто кожна монетка на двадцять доларів. Ми купуємо біткоін, бі ен бі, ада, Solana, ефір і ікс ар пі. Забуваю, як воно правильно читається, тому вибачайте. Буду, як воно пишеться, <laughs> читати. Значить, можна подивитися, у нас тут мінуса. Так як у нас тільки одна покупочка була сьогодні, то ось вона шосте листопада у нас. Значить, в нотатки я пропишу наші цілі і ми, ну, до чого, куди ми йдемо і як ми будемо інвестувати. Значить, графік. На графіку я ну, залишила з минулого разу, хто слідкував за нашим минулим портфелем. Значить, ми купували монетки, ми вкладали п'ять місяців. І за п'ять місяців у нас портфель дав плюс тридцять три відсотки. Вибачаю, що я переводила це в річний і виходило там вісімдесят відсотків, але ну, по факту, якщо рахувати, то виходить, що річних також тридцять три відсотки, тому що за двадцять п'ятий рік більше у нас, ну, прибутку, ну, не планується, тому що, ну, якби ми будемо просто накопичувати найближчим часом, ну, до кінця двадцять п'ятого року. Значить, наша ціль по цьому портфелю така. Значить, ми плануємо відкладати кожен тиждень сто двадцять доларів щочетверга.
В криптовалюти, от в ці шість, що я сказала. Значить, якщо в нас, ну, не буде вистачати коштів, ми будемо пропорційно вкладати, ну, зараз по двадцять доларів, да, в кожну монетку, то будемо там п'ятнадцять, десять, мінімально можна п'ять доларів в кожну монетку вкладатись. Тому може бути там дев'яносто доларів, шістдесят, тридцять, саме найменше число може бути тридцять доларів. Е, ну, звичайно, ми плануємо <laughs> в більшу сторону, ну, а там вже, як кажуть, стелі нема. Е, тому будемо намагатись більше, але м, просто попереджаю, що ми можемо купувати меншими сумами, більшими сумами. Ну, поки е, ми запланували сто двадцять доларів. Е, з, з розрахунку сто двадцять доларів до кінця двадцять шостого року або до накопичення десяти тисяч доларів на рахунку. Е, значить, е, як тільки ми досягаємо мети, ми закриваємо цей портфель і виводимо кошти. Ну, тобто мета досягнута. Е, так як у нас е, цей портфель ми зробили під наші цілі, під наші стратегії, тому я не закликаю вас повторювати за мною, тому що у вас ваші цілі можуть відрізнятися від наших. Тому я показую наш шлях. Той, хто хоче просто подивитись, може це робити. Дивитись, я залишу посилання на цей, на цей портфель під відео. І буду кожен тиждень вам знімати відео і показувати, що ми досягли. Кожен тиждень, тобто маленькими кроками будемо йти до нашої мети. Буду мінуса, плюси показувати, ну, тобто, що є, то і буду показувати. Для тих, хто не любить або, ну, незручно буває дивитися відео, а хочеться, ну, подивитись якби аналітик, анал, аналітику по цьому портфелю, той може підписатися, ну, взагалі будь-хто <laughs> можете підписатися на мій телеграм-канал, в якому я буду е, робити пости. Там також буде посилання на цей портфель. Е, і ви зможете слідкувати в телеграм-каналі, просто там публікаціями я так друкую, викладаю кожен тиждень, щоб було видно, скільки, ну, аналітика така маленька по цьому портфелю.
Що нас чекає, ніхто не знає, але я можу вам сказати, що вийшли ми на альтсезоні, на, коли був альтсезон, от це був вісімнадцяте вересня було. Зараз у нас домінація біткоїна на ринку, і тому ми зайшли, почалась от домінація біткоїна, і тому ми, ну, ми так спланували, що ми зайдемо на домінацію біткоїна знову. На депозит для нас це накопичення і ще накопичення. І ми починаємо з шостого листопада двадцять п'ятого року і до кінця двадцять шостого року, або до накопичення десяти тисяч доларів на рахунку. Так, щось хотіла сказати. Ай, втратила. Так. Значить, кожен тиждень буду викладати відео, можна дивитися. Підписуйтесь на канал. Значить, що ще? Так, ну, мабуть, все, що я хотіла сьогодні сказати. Всім гарних новин зранку. Всім дякую за лайки, вподобайки, <laughs> підписку на мій канал. Дякую, що ви дивитесь мій канал, коментуєте мої відео, ділитесь їми, що допомагаєте мені просувати мій канал, щоб більше людей могли його побачити. І знову ж таки, всім до нових зустрічей і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Бувайте!